Втрати одразу кратно підвищуються. Залежить від напрямку.
Ситуацію на Запорізькому напрямку, що можете сказати, наскільки погіршується, тримаєте стрій?
Не скажу, що прям погіршується, але є певна інформація, ну, вже в засобах масової інформації, що противник готується до наступальних дій активних, зосередив певну кількість особового складу. Зараз намацує, прощупує. Працюємо, все залежить від того, наскільки наша оборона буде підготовлена, забезпечена, ну і відповідно буде виконувати свої завдання за призначенням.
Часто чуємо від речника, що ворог змінює тактику, і якщо раніше він застосовував більше, частіше великі там колони техніки, зараз це більше десантно-штурмові, штурмові. Що можете сказати про запорізький напрямок?
Так і комбіновані. Зараз, на щастя, напевно, немає штурмів великої кількості техніки. Да, в основному це особовий склад, малі піші групи, і вони також сильно розвивають безпілотну компоненту. Є в них сильні підрозділи, які протистоять нам. На щастя, на Запорізькому напрямку вони ну, не зафіксовано, якби ті, що найпотужніші, воюють на Покровському, але ну, вони також сильно шагнули в цьому плані і розвивають, накопичують свої спроможності. Я так розумію, що буде якийсь етап, коли почнуться активні штурмові дії, вони покажуть ще, на що вони спроможні. У нас безпілотна компонента не гірша і не слабша, ніж у противника. Вони нас доганяють, все ще, ну, намагаються якийсь здобути паритет хоча б в цьому плані. У нас, на щастя, ще є перевага.